Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео з нашим помічником. Ну і сьогодні ми будемо садити картоплю. Знімаємо фрези, ставимо ось ці великі важкі грунтозацепи, ставимо нашого плужка і будемо пробувати нарізати рядки. В минулому році вже так садили, ну і попробуємо в цьому році знову. Ось такі рядочки у нас виходять, більш-менш рівні. Ширина 60, так що потім можна було мотоблоком заїхати. Ширина між центрами коліс також 60.
Грунтозацепи просто супер. Важкі, мотоблок на них йде легенько. Горку потрібно трошки постаратись, ну а з горки він просто біжить сам. Працюємо далі. Садимо ми картоплю руками. Ну і загортати будемо також руками. Пробував я ось тут їхати мотоблоком, поставив гумові колеса. Пробував я ось загортати. Ну, але мотоблок втікає в сторону. Ось тут плужок втікає. Ну і загортає воно боком, криво. Нам таке не підходить. Тому загорнемо руками, а вже потім будемо нагортати мотоблоком. Ось такий відосик для вас. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.